А ще хочу вам показати свої сіянці із насіння хурми гібридної. Було посіяно у двадцять першому році. Осінню одержав насіння від В'ячеслава і посадив у відкритий ґрунт. Схожість була, ну, десь процентів на п'ятдесят приблизно. Ось тут ще зовсім манюня, ледь прокидується. Ось інші так виглядають. Пройду прямо по ряду, вам покажу, заодно побачите, як поживають, як почувають себе. Ряд був посаджений десь, вже не пам'ятаю, мабуть, біля сотні насінин. Зійшла десь половина приблизно. двадцять другий рік виявився для України тяжким, але ми живемо і робимо всякі експерименти. У зиму двадцять третього року сіянці увійшли, та, мабуть, сантиметрів по десять, по п'ятнадцять у висоту. Звісно ж, нічим не вкривались, бо не до них було, не до укриття, тому росли у відкритому ґрунті при тих погодних умовах, які складались всю зиму. Зима була не дуже холодна, але все ж таки навіть хурма віргінська чимало повисихала, не попідмерзала, а повисихала, бо весною дивився, була жива зелена, а як став розвиватись, то зовсім вся висохла. Що тут? Тут теж бачимо, що верхівки поки що повідсохли, а з нижніх бруньочок пішов розвиток, вегетація. Одні ось так виглядають, другі зовсім іначе. Але головне, що експериментуємо, дивимося, як себе почуває хурма гібридна у наших умовах. Сорти тут всякі.
По-перше, насіння не було розфасоване по окремим сортам, а все гамузом. Тому які будуть сорти, не знаю. Тут і Соснівська, і Дар Софіївки, і Колхозниця, і Дарунок осені, і Шоколадниця. Що залишилось, будемо чекати. Якщо виросте, будемо дивитись. От зразу можна замітити, тут лист ось такого кольору, а двадцять чи тридцять сантиметрів рядушком зовсім іншого кольору. Значить, це що? Насіння із різних сортоформ. Ну, тож будемо спостерігати. Все можливо. Можливо, що і зачепиться, і залишиться в мене із гібридних сортів.